До інших підозрюваних, обвинувачених, так би мовити, суд арештував врешті нардепа від «Слуги народу» Одарченка. Нагадаю, що його підозрюють у спробі підкупу службової особи. Він також може внести, правда, заставу у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. Так от, що відбувалося на суді, трохи зачитаю під час...
Ну, слухай, оця сума п'ятнадцять мільйонів, чому там всяким сепарам менше ставлять? п'ятнадцять мільйонів – це щось за той хабар, який він давав, п'ятдесят тисяч, п'ятнадцять мільйонів – це
Але ж транш перший зайшов десять мільйонів.
такий транш, я не знаю.
Слідство стверджує.
Ну, давай.
Слідство стверджує. І от, та, я ж ні, ні на що більше орієнтуватись не можу.
Слідство стверджує. Окей, так.
Ні на які ЗМІ.
Дякую. Ти молодець, ти стаєш міцнішим день у день.
Під час засідання прокурорка зачитала уривок з телефонної розмови Одарченка з головою Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафою Найємом, якому той нібито запропонував хабар у криптовалюті. За це нардеп хотів, оцей, що зараз ви бачите із зали суду, за це нардеп хотів отримати гроші з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації на ремонт Державного біотехнологічного університету в Харкові, в якому він був ректором.
Угу.
Саме...
І, і, і отут я погано розумію, Державний біотехнологічний університет в Харкові, і він ректор, і він іде, дає хабар для того, щоб дали гроші на відновлення Державного біотехнічного університету.
О. Угу. Ну так прикол в тому, хто буде відновлювати.
А там що написано?
Ну...
Він буде відновлювати, він стане, типу, почне цеглу класти.
Ну, через якусь там, знаєш, компанії бувають прокладки, ну тут немає.
Де? Це, цього немає ніде, тут не написано.
Угу.
Ну, тобто я, я намагаюся поставити запобіжники від маніпуляцій. Тобто він ректор Державного біотехнологічного університету в Харкові, в якому він був ректором.
Ну. Був.
Тому що, ну слухай, Вінниця зразково має асфальтове покриття. Чому?
Чому?
Тому що Гройсман, колишній мер Вінниці, мав асфальтовий заводик.
Ага. О.
О!
Бачиш.
Ну, бачиш, і вівці, і коні, і, і вовки. Так? Все в порядку.
Угу.
Те саме стосується Харкова. Харків теж застелили перед Євро двадцять дванадцять асфальтом. Чому?
Що?
Тому що в Кернеса був маленький асфальтовий заводик. І тут хто буде підрядник? Ну, у нас є державні закупівлі. Хоча Міністерство оборони показує, що можна і яйця купити, вони будуть золоті.
Вчора, вчора така інформація була. В обмін на гроші нардеп, оцей підозрюваний, просив сприяння в отриманні коштів, це вже іншими словами, з фонду ліквідації, на ремонт підконтрольному об'єкту інфраструктури.
Угу. Угу.
А далі вже виявилося, що це Харківський університет.
Сам Одарченко заявив, що спілкувався з Найємом неодноразово на різні теми.
Так.
Хабар не пропонував, а Найєм нібито сам попросив у нього навчитися користуватися криптогаманцем. От не кажіть мені, що Найєм не вміє користуватися криптогаманцем. От не, не треба. Ну це якось, знаєш, це як, це як е, пенсіонерка і пульт. Онук приїжджає. А ну, онук, покажи мені, як користуватися пультом. Найєм що, не знає користуватися пультом? Це для кого ця байка? Тобто не пультом, а криптовалютою. І він, ну, щось тут не в'яжеться, та? Ну, хоча версія красива. Найєм неодноразово сам попросив, а ну, перекинь мені нуль тридцять дев'ять біткоїна. Як пройде, не пройде. Та? І адвокатка Одарченка заявила, що докази у справі є штучно створеними. Далі. Якщо кожен день будуть затримувати по депутату, а то й по два, то хто буде голосувати в Раді?
Що? А де ти тут зупинився? Та.
<laughs> Ха-ха-ха! Оце взагалі смішно. Е, ніхто. Ви знаєте, від цього ні холодно, ні жарко, хоча ухвалили закон про те, що всі мають знати англійську, держчиновники, бо це мова міжнародного спілкування. Е, в принципі, Рада – це вже давно не секрет, що вона замість того, щоб цілодобово працювати, працює як хоче. Сьогодні я слухав по Суспільному радіо та виступи депутатів з трибуни.
Та, радіо?
Господи, коли ви вже зупинитеся? Пафос, гламур стосовно Майдану, знаєш, що таке. Там навіть оцей депутат е- Папієв каже, я провів Буковинський, Буковинське віче, Папієв, регіонал, бля.
Угу.
Яке віче ти Буковинське провело? Ти, чмо в трусах. Ну, от реально, ну, типу, і кожен виступаючий, знаєш, типу, вас не було там, ви там взагалі ні при чому, ви взагалі злочинці з моральної точки зору, не з кримінальної. На засідання ради, на засідання прийшли люди, які готові були взяти нардепа на поруки, переважно працівники університету, зокрема чинний ректор, між іншим.
Словом, тут грати дописують, до речі, те, що я тут пропустив в своїх дописах в U M N U A, телеграм-канал, то тут стверджується, що чинний нардеп, який раніше очолював університет, та, продовжує його контролювати.
Ще раз, мене дивує, що державний університет і дають хабар для того, щоб профінансували на його відновлення кошти. Ну, тобто люди мали дбати за свій гаманець. Ну, тобто, хабар дається зазвичай для...
Mm.
Це неправомірна винагорода за те, що щось тобі буде, плюшечка якась, бонус. А це про державний університет йдеться. Тобто це або державний університет, як НАУ було під цим Ригом, як його, господи, прізвище.
То я вже не пам'ятаю це прізвище.
Ну, от недавно вивели його з, це, з прізвищем у мене проблема, та? Ну, от. Бо він до цього університету ставився як до своєї власності. Але НАУ – Національний, Національний авіаційний університет.
Угу.
Ну, це ж не університет Поплавського. Там, між іншим, він не один, а два. Є паралельна структура для того, ну, приватний, типу, схожа назва. І от, а, Луцький, правильно, Наталія Цвіра, Цвірава підкаже, Максим Луцький, та, який ставився до НАУ як до своєї вотчини, що це його, ну, це не його.
Ну, там Луцький.
От. І тут загадка, тут якщо хтось може її нам розв'язати, допомогти, чому цей, власне, колишній ректор і ректор поточний приходить і хоче взяти на поруки, яка мета дати хабар криптою? Ну, криптою це, напевно, для того, щоб не було факту передачі хабара. Тому що ж як крипту, це ж треба транзакцію відстежити. Це, ну, це трошки проблематично. Я боюся, що тут слідство трошки зашпортається, насправді. Тому що коли я слідчому, який мене допитував, пояснював навіть, що таке PayPal і що таке крипта, він сидів на мене, дивився, а де гроші? Це головне питання. Та? Тобто, я боюся, що слідство може зашпортатися там з цим.
Е... Ми дуже довго щось цей той.
Ну добре, давай.
Ми послухаємо.
Ну вибач, вибач.
Ні, все нормально, просто в тебе ж свій час, якби треба ж це ж розраховувати.
Ну мені до стоматолога, да. І хочеться, щоб люди <laughs> вночі не працювали.
Та, і, і, і тут ми послухаємо просто зараз уривок із засідання цього суду, де обирали запобіжний захід нардепу «Слуги народу». І там прокурорка зачитує листування Мустафи Найєма і цього нардепа Одарченка. І ось що там Одарченко виписував, ну і там мовою оригіналу цитуються ці повідомлення.
Получается, меня там вот эти вот самое. Я вот, честно говоря, в, Харків, в Харків не вірю, Мустафа. З контексту розмови е, йдеться про е, оборону міста Харкова, і тут народний депутат Одарченко зазначає, що він не вірить в те, що е, силам е, оборони України вдасться його втримати. Е, запитання Найєма. Чего? Одарченко, нецензурна цитата з трьох слів. Ты что, две ядерные триады? Триа, триады, две страны имеют, Россия и Америка. Триада ядерная. О чем мы говорим? Вы что? Нецензурное слово. Но это смех, тык-мык, но это может быть Киев, Киев. Это в лучшем случае вообще, в лучшем. Я тебе гора, но это вообще, но это мощь, я много читаю, я тебе могу, я бы рассказал тебе про концепт, это долго. Ты, нецензурное слово в контексте, удивился бы. Нельзя, ну, Найем каже, нельзя отдавать русским. Одарченко, а ты ничего не сделаешь. Нас разметут, мы блохи, вот такие вот. Уже Иран это дает, и это Китай, уже оружие доставляет. Ну все, на фронте Мисяжева.
Б К показывала. О чем вы говорите? Тут нецензурное слово. Так у них мобрезерв сейчас идет. Ты посмотри, у нас мобрезерв, у нас меньше все. Скоро все, э, все у нас дуется и все. Все в лучшем случае на голове. Почему хочет первые выборы сейчас? Потому что заставят договариваться. И правильно, нецензурное слово. Зачем нам эти донецкие, луганские, Крым? Черт с ним, понятно, что жалко. Я там тоже не это самое. Надо договариваться. Он, понимаешь, он если выборы не проведет, он обнулится вообще. На це ми посилаємось. По-перше, ця, цей уривок дуже добре характеризує особистість народного депутата Одарченка. По-друге, на цей абзац я посилатимусь як на потенційне вчинення ним іншого кримінального правопорушення. Як видно з цього абзацу, він фактично нормалізує агресію Російської Федерації проти України. Зверну увагу, що розмова ця відбувається першого серпня дві тисячі двадцять третього року, тобто казати, що це перші панічні настрої після початку повномасштабного вторгнення вже не можна, а з цього уривку явно вбачається, що він нормалізує російську агресію і не може вказувати на те, що він схильний до вчинення злочинів, пов'язаних як з колабораціонізмом, так і вчинення інших кримінальних правопорушень проти національної безпеки України.
Ось таке відбувалося в суді. <clears throat> Ще просто нагадаю, що це член Одарченко, народний депутат, який, то він ще член антикорупційного комітету.
Це нічого не означає.
Невдобно получилось.
Ну і що, Шуфрич очолював комітет зі свободи слова.
Очолював.
Очолював, все правильно.
Тепер він,
Де Шуфрич, де свобода слова?
ну от, якось нелогічно трохи. Не трохи, а в принципі нелогічно.
Забіяка Шуфрич, який бив Ляшка вже не в ефірі. Ну, в смислі, міністра.
Угу.
Я про це вже розказував. Ну, в принципі, ти розумієш, що, як би сказати, ми тут від двадцять п'ятого, двадцять п'ятого ми виїхали, але в нас були етери, та? Там двадцять четвертого, двадцять п'ятого у нас були, двадцять шостого ми виїхали, чи двадцять п'ятого виїхали ми з Києва, і двадцять шостого приїхали в Верховину. Ну, тобто у нас там зовсім трошки не було ефіру. Ми одразу розгорнули студію, і ми от ішачим, що називається, бо там, ну, працюємо добре, звитяжно і постійно намагаємося не впасти в таке от розчарування, в безнадію. Тобто, і, в принципі, і, і хлопці на фронті, та і тут депутат Одарченко, у них тріада, ми блохи. Ну, якщо ти гнида і блоха, то ну, це твої проблеми. Я, в принципі, намагаюся оцінювати ситуацію, виходячи з даних, які можна якось систематизувати, оцінити і скласти пазл. Я не претендую на ідеальний пазл, але, ну, в принципі. Та, у них є ядерна зброя. Чи можливо застосування ядерної тактичної зброї по Україні, якщо вона в них є, тут сноску треба робити? Можливо.
Чи треба убезпечитися від цього? Необхідно. В який спосіб, якщо, якщо це буде балістична ракета, ну, її зіб'є П П О, ну, скажімо.
Угу.
Тому що це Іскандер може нести ядерну зброю. Це балістична ракета.
Може.
Ядерну зброю може нести крилата ракета, яку теж можна збити. У вас буде тоді ядерний вибух в небі. Чи він краще за наземний?
Угу.
Нічим не краще, тому що все одно буде ураження радіоактивними елементами. Та? Ну те, що воно ж впаде на землю, воно ж не, не, не розчиниться, воно ж не в космос летить.
Ну, можуть збити ракету, а бойова частина може далі падати собі на землю.
Купа варіантів просто.
Так.
І, але панікерством таким займатися, ну тобто себе убезпечити, я про це кажу вже від двадцять шостого числа, що якщо у вас є можливість себе убезпечити і родину, убезпечити. Якщо є можливість виїхати за кордон, немає нічого страшного в цьому, вас ніхто не буде звинувачувати у зраді. Це стосується жінок, дітей, неповносправних і літніх людей. Якщо є можливість, там ви в більшій безпеці, але треба потім думати про те, як повернутися, це теж важливо. Якщо в Україні ви можете поїхати в безпечне місце, поїдьте в Україні в безпечне місце. Не треба зосереджуватися в великих містах, тому що ну, Київ захищений більш-менш Петріот, а Львів, Дніпро, Одеса, Харків, вони не захищені. Сьогодні на Рамштайні про це говорили, про підсилення П П О. Правильно? Правильно.
Звісно.
Але якщо буде застосована тактична ядерна зброя, а її може нести звичайний артилерійський снаряд, ну не звичайний, артилерія може працювати тактичною ядерною зброєю, але з меншою силою, то ти його не зіб'єш.
Угу. Я, я такого не чув, не знаю.
Є таке. Ну, теоретично, тому що, Назар, теоретично, тому що тактична ядерна зброя не була застосована жодного разу в історії людства.
Це просто такий снаряд. Угу.
Щоб ти розумів. Тобто теоретично ми можемо собі намалювати таку картину апокаліптичну. Але здається, що воно вже і так багато що сталося. І Одарченко, який отаке пише Найєму, в якому стані, я не знаю, там з криптою, без крипти, але отаке панікерство народному депутату, воно мало бути непритаманне. І, і інша річ, що він не виїхав за межі України, що він в Україні.
Ну, ні, він виїхав на Закарпаття.
Ну, це практично за межі України. Там немає комендантської години, там немає об'єктів для бомбардування, скажімо такого, знаєш, застосування сили. На Закарпатті, значить, він, так?
Ну, тут стверджується, е, блін, де воно тут? <coughs> Багато тексту. Про Закарпаття. Та трясця. Харків здадуть, це ми вже почули від нардепа Одарченка.
Це він в серпні писав, дві тисячі двадцять третього року, що Харків здадуть.
А, ось він підтверджує. Ще один цікавий момент, коли спікер е, Ради Стефанчук після введення воєнного стану заявив, е, що хто з Києва поїде, той зрадник, то Одарченко сказав: я сразу как вышел, в Закарпатье поехал. Думаю, идите вы.
Просто, просто мені здається, що це не дуже поведінка народного депутата України.
Що ти... Ну, правильно, тому що, дивись,
І «Слуги народу», тим більше цією патосною назвою, яку зніміть і просто більше нікому не показуйте на наступних виборах, не знаю. Бо це щось мало, це...
ми ж, ми ж, ми ж це обговорювали вже, що вони з усіма цими своїми назвами і гаслами обісралися всі неодноразово. Тобто, якщо ви брали гасло «Слуга народу», тобто, я розумію, серіал, сценарій писали одні люди, потім назвати так партію «Слуга народу» – це величезна відповідальність. Ну, тобто, ти назвався, то, вибач, маєш тягнути. Який він слуга народу? Він слуга Сібаця.
О, Себастьян.
Оце от Себастьян Одарченко, так воно і є. От, і це, ну, так би не мало бути, тому що ви показуєте приклад, якщо люди на вас дивляться, якщо ви так себе поводите, то так е, не має бути.